Ти її можеш лапати, може бути в кімнаті грязно, в пабі в якомусь. Сколь! ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! Ось вона, ось вона, колонка, яка варта твоєї уваги. Це Marshall Tufton. Максимальна естетика в кадрі. Я про колонку, якщо що. Нове відео, нова колонка, яку тепер я собі хочу. Словом, погнали, розповім про цей Marshall Tufton. А розпочнемо, звісно ж, з iconic дизайну від Marshall. Tufton – це така немаленька колонка, м'яко кажучи, хоча вона і знаходиться на сайті Marshall в розділі Outdoor Speakers, типу колонка, що можна взяти з собою. Ну, звісно, взяти Tufton з собою на природу можна, але це явно не той же Embertone від Marshall, яку можна кинути в рюкзак, чи той же Villain від Marshall, яку взагалі можна пристібнути до лямки рюкзака і погнати на природу. З Tufton такий фокус не пройде. Ця машина важить майже 5 кг, 4,9, якщо бути точнішим. Ну і її габаритні характеристики не дозволяють просто так взяти з собою, прихопити цей Marshall Tufton на пікнік. Сьогодні день рук. Власне, до дизайну. В Tufton, звісно ж, прослідковується, та що тут прослідковується, я б навіть сказав, Tufton кричить просто, що це фірмова крута колонка від Marshall. Металева решітка з логотипом спереду, обшивка стилізована під шкіру, ці крутілочки, до яких ми ще повернемося. Брутальний, але в той же час стриманий та досить елегантний, на мій погляд, дизайн Tufton дозволяє стилізувати свій інтер'єр кімнати, навіть якщо ви далекі від року чи якоїсь хіпстерської теми людина. На мою думку, Tufton файно впишеться майже до будь-якого інтер'єру кімнати. Поставив собі акуратно і кайфуй. До речі, є два варіанти кольорів Tufton. Ну як кольорів, точніше, трішки по-різному стилізовані два види колонок. Одна це така, як в мене в руках, із золотистим кольором, надписом Marshall та золотистого кольору елементами керування колонкою. І золотими кніпочками, які тримають ручку для переноски колонки. Власне, на ручці теж така оксамитова обшивка світло-коричневого кольору, ближче до золотого. А в іншому, так би мовити, кольорі Tufton ця сама ручка має оксамит червоного кольору, надпис на решітці білого кольору, а ці крутілочки – елементи керування чорного кольору. Ну і власне найбільша відмінність між ними – це світло-сірий колір цієї металевої решітки, що прикриває начиння цієї колонки. Мені особисто сподобався більше саме ось такий колір колонки Tufton. Якщо підбивати якісь підсумки щодо дизайну Tufton, то тут моя суб'єктивна думка, що це найбільш стильові колонки на ринку. Там ще є, звісно, новенькі колонки від джибіель, нова серія колонок Authentics. Але все ж таки Marshall, як то кажуть, one love. Ну, не знаю, як воно працює, але це офігіти, які харизматичні колонки, стильні зі своїм характером. Та й взагалі Marshall пишіть, я готовий стати вашим амбасадором.
Я теж. Ще варто згадати про декілька речей в дизайні та корпусі Tufton. Колонка захищена від вологи за стандартом IPX2. Це, звісно, не повне занурення в воду, як це можуть колонки від джибіель, але в цілому, я думаю, маленький дощик буде не страшний для Tufton. А ще Marshall Tufton – це найбільша серед, так би мовити, портативних колонок від Marshall. На це варто звернути увагу при покупці цієї красуні. Серед трішки менших там є парочка цікавих моделей, той же Kilburn. Ну, якщо хочеться взагалі маленьку, то можна взяти Villain, яка теж нічогенька, або Stockwell, яку я особисто не слухав, але думаю, Marshall не має підвести зі звучанням музики на своїх навіть маленьких колонках. А от щодо Tufton, то це вже таки гарна колонка, щоб поставити її десь вдома і насолоджуватися не тільки музикою, а й тим, як вона естетично вписалась до вашого інтер'єру. Ну і маючи велике бажання, можна, звісно, взяти Tufton з собою кудись на пікнік, чи на дачу, чи куди ви там любите їздити. Її, до речі, ще на сайті Marshall називають King of the Road.
Оу, shit.
Це на або отак от, і пішов завойовувати. Що там Mad Max завойовував?
Пустощі.
Пішов в пустощі завойовувати. Або поставив свій старий Volvo червоний, Ford.
А, то точно.
Поставив і погнав. І воно так. Підключитися до Marshall Tufton можна двома способами. Це через звичайний 3.5 роз'єм в колонці, він же AUX, що знаходиться ззаду на корпусі Tufton, або через протокол Bluetooth, який в цій колонці має версію 5.0. І, як пише компанія, діапазон дії цього самого Bluetooth біля 10 метрів. Про підключення сказав, але випереджаючи запитання про те, чи є застосунок для підключення та керування колонкою, скажу, що чомусь підтримки саме Tufton в застосунку від Marshall немає, що є дивно. Тож не варто чекати, поки застосунок знайде Marshall Tufton. Просто підключайтесь через Bluetooth чи AUX роз'єм і кайфуйте, власне, від музики. Тепер трішки про автономність, перед тим як перейти до найголовнішого в будь-якому гаджеті, що видає звук, власне, про звук. Тож, автономність Tufton на рівні 20 годин плюс програвання улюбленої музики, що в цілому досить файний показник для такого типу колонки, яку ви навряд чи будете тягати з собою все ж таки скрізь. Але 20 годин, так ого, яка цифра. Серед конкурентів, що по автономності з відомим ім'ям є, я знайшов декілька колонок від джибіель. JBL Party Box 310, яка більша за Tufton, але вона має меншу автономність, мінімум на пару годин, ніж Marshall. Компанія вказує цифру біля 18 годин. Також є джибіель, то Party Box, а то Boombox. От там уже більша автономність, там біля 24 годин прослуховування музики. Тут 20+, а на Boombox 3 там 24 плюс години. Але то все-таки трішки інша колонка, то вона й менша. То й взагалі трохи не то. Все.
Тож Тафтон зі своїми 20 плюс годинами автономної роботи знаходиться десь посередині серед колонок іменитого конкурента, що в цілому, на мій погляд, є файно. Та й тієї автономності, що є в Тафтон, в цілому предостатньо. А заряджається Тафтон через от такий дріт, який, я думаю, багато хто бачив в іншого типу електроніці. Цей типу роз'єм в Тафтон наче й погано, що він не до прикладу той самий Type-C, бо вже майже в кожного в сумці чи в кишені, чи в авто знайдеться Type-C дріт для заряджання. А з іншого боку, та наче й пофіг, бо таких дротів, я думаю, в господарстві майже в кожного теж достатньо. Та й, як я вже говорив раніше, навряд чи ви будете тягати з собою такого розміру колонку, як Тафтон. Вона, на мою думку, пасує стояти файно в вітальній кімнаті чи на робочому столі, розуміючи, що ви скажете: ей, ей, все ж таки, це мінус, це роз'єм для заряджання, що ти все-таки нахвалюєш колонку. Тут згоден, давайте цей момент запишемо до мінусів Тафтон. І будемо надіятися, що в Тафтон 2 все ж таки буде роз'єм Type-C. Час повної зарядки займає біля 2,5 годин, що теж немало. Але якщо все ж таки наважився взяти з собою кудись на вулицю Тафтон, а вона типу розрядилася, то, як заявляє компанія, тобі треба всього 20 хвилин зарядки Тафтон для 4-годинного прослуховування улюбленої музики. Що це означає? Що це класно. Так що якась типу швидка зарядка є. І то є файно. Так, ну і найсмачніше, на десерт, так би мовити, звук Marshall Tufton. Marshall Tufton має динамічний драйвер, діапазон частот від 40 до 20 тисяч Гц, максимальний рівень звукового тиску 102 дБ на відстані 1 метр. Також Tufton встановлено один підсилювач класу D потужністю 40 Вт для низькочастотних динаміків, два підсилювачі класу D потужністю 15 Вт для динаміків повного діапазону та один підсилювач класу D потужністю 10 Вт для високочастотних динаміків. Чи важлива ця інформація для простого користувача, який не дуже розбирається в цих термінах, то, мабуть, не дуже важлива. Але для тих, хто розуміє, про що вище сказано, це швидше за все буде важливим фактором при виборі колонки. Тож, панове та панянки, як то кажуть, що розбирається в оцих розумних словах, інформація була для вас. А тепер трішки суб'єктивної думки. Як же звучить цей Тафтон? Я особисто для себе поки що не зустрічав колонку від Marshall, яка б звучала погано. І мені б не сподобалося. Тафтон, на мій смак, звісно ж, показав себе досить круто по тому, як звучить музика з його динаміків. Беручи до уваги, що я слухаю різного типу музику, прямо кардинально різного типу, то Тафтон показав себе добре у всіх стилях музики, що я слухаю, починаючи від якихось японських опенінгів чи легкої поп-музики, чи тих же Arctic Monkeys, закінчуючи хіп-хопом, чи навіть більш-менш тяжкої музики. Тафтон скрізь звучить.
Треба було гітару протерти.
Притерти сюди гітару.
Якщо брати до уваги те, що Marshall Tufton не тільки найбільша колонка серед всіх колонок від Marshall, а ще й найгучніша та найпотужніша, то слухав я музику максимум на половину гучності, яку може видавати Tufton. І цього було цілком достатньо для цієї невеличкої кімнати, щоб прямо було дуже гучно. Та все ж, якщо навалити гучність навіть на максимум, то якихось хрипів чи ще якихось неприємних звуків Tufton не видавав, що приємно. Ну і все ж таки відчувається якість від Marshall. А як пише компанія, що звук в Tufton – це фірмовий звук від Marshall. І тут я повністю згоден із цим лозунгом. Звук, як завжди, приємний, відносно м'який, гучний, але в той же час не якийсь скрипучий чи неприємний. В Tufton все в міру. Tufton розроблений як трьохсмугова система, що видає звук з трьох окремих динаміків на передній частині колонки, та додатковий середньочастотний динамік, що розташований на задній панелі колонки. Це і видає той самий фірмовий звук від Marshall. Але якщо хочеться накрутити, власне, елементами керування, які присутні на колонці, та накрутити собі більше басу чи тремблів, високих чи низьких частот, то це можна зробити за допомогою, власне, цих аналогових елементів керування. Що, до речі, на мою думку, дає ще трішки шарму до того і так харизматичного дизайну Tufton. Я маю на увазі, крутиш фізично щось, а не на телефоні там в застосунку. Тут пальчиками все, як в старі добрі часи, прямо це. Можна все налаштувати на серединку і типу кайфувати від реально фірмового звуку Marshall, а можна трішки понакручувати чи бас, чи високий, той же трембл, в залежності від стилю музики, яка в даний момент звучить з Marshall Tufton. І ще більше кайфанути, власне, від улюбленої музики. Що ж до всіх елементів керування, то тут три аналогових елементи: бас, трембл, гучність, яка ще виконує роль такої собі кнопки вмикання і вимикання. І ще є кнопка манюнька підключення, перепідключення по Bluetooth. Підбиваючи підсумки про Marshall Tufton, я скажу так. Черговий раз продукт від Marshall дуже порадував особисто мене, це точно. І порадував не тільки зовнішнім виглядом, дизайном та фірмовим стилем від британців, а й порадував своїм фірмовим звуком, його м'якістю та те, як огортає слухача під час прослуховування улюбленої музики цей самий звук. Можливість більш-менш налаштувати це саме звучання під стиль музики, яка звучить з динаміків. Та й взагалі Marshall поки що мій фаворит серед всіх аудіогаджетів, що були в мене в руках. Та я слухав Музику власними вухами. Це якийсь типу симбіот стилю та файного звуку. Тож, якщо ви такий, як я, то можу порекомендувати це чудо від британців, бо це штука крута. На вашу думку, звісно ж, чекаю в коментарях, а Marshall Tufton – ще одна річ, яку я захотів собі. От такі справи. Хто хоче подарувати мені Тафтон, пишіть в Директ. Всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо ще чомусь цього не зробили, тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, слухайте українську музику, підтримуйте українськомовний контент. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що боронять нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, об'єднуємось і рухаємось до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувай! Побачимось.
А ну дай я.
Тримай тільки. Тримай.
Ого! Ніфіга сі.
Ідеш по вулиці і там.
Дивляться, як на довбойку. Але дуже стильно.
Але дуже стильно, давай.